двадцять четвертий рік, він не просто буде відрізнятися, а він має відрізнитися, двадцять четвертий рік від двадцять третього року. Бо інакше нас чекає те, про те, що я писав у статті.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! В найближчий час відбудеться ставка головнокомандувача, на якому головна тема буде звільнення Валерія Залужного. Про це вже інформують мене мої джерела, і Цензорнет теж розмістив таку інформацію. А також обговорюється призначення замість Залужного Буданова або Сирського на заміну. Про це, а також в інтерв'ю cnn і нові заяви як Буданова, так і Залужного говоримо зараз. Підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Поїхали. Друзі, ну почну з того, що напередодні вийшло інтерв'ю американському виданню cnn головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Це стаття, це не відеоінтерв'ю, друкований текст, колонка. Вона про те, чого Україні не вистачає, щоб здолати Російську Федерацію. Проаналізуємо статтю. Залужний пише, що Росія переважає в людських ресурсах, тому Україні потрібно вдосконалювати технологічну базу. Нової системи технологічного переозброєння можна досягти за п'ять місяців, якщо є, звісно, бажання. У дві тисячі двадцять четвертому році, за словами Залужного, Україна має зосередити зусилля на трьох напрямках. Перший напрямок – це створити системи забезпечення зе ес у високотехнологічними засобами. Другий напрямок – розробити нову філософію навчання та ведення війни, яка буде враховувати обмежені ресурси і способи їхнього використання. Ну і третій, як наслідок, якомога швидше опанувати нові спроможності до ведення бойових дій з огляду на наш ресурс, який значно менший і в людському факторі, і в Б К, на відміну від терористів. Головнокомандувач сказав, що Україна вже має можливості знищити ворога і забезпечити існування держави, на відміну від початку повномасштабної війни. Але ця війна не може керуватися тим баченням, яке було під час Другої світової. Минуло майже вісімдесят років. Військо змінилося, підходи змінилися, техніка змінилася. Серед викликів сучасної війни в Україні в колонці для cnn головнокомандувач Збройних сил пише зменшення військової підтримки від ключових союзників, бо в них свої політичні напруження, це неабиякий виклик, недостача великої кількості запасів ракет, боєприпасів і засобів П П О, конфлікти на Близькому Сході, які ослабили увагу до України, і цим може скористатися Російська Федерація, провокуючи сутички де-інде.
Перевага людських ресурсів противника, недостатні сили міжнародних санкцій проти Російської Федерації. Подивімося, два роки повномасштабної війни санкції не зруйнували ще наразі російську економіку. Вони і надалі вкладають значні ресурси у виготовлення зброї, якою нас е, вбивають. Недосконалість нормативно-правової бази в Україні та часткова монополізація українського оборонно-промислового комплексу. Через це складніше виробляти боєприпаси в нашій державі. Тож ця історія ще більше залежна від союзників, бо тільки від них ми на даний момент, по суті, отримуємо те, з чим воюємо. Окрему увагу Залужний приділив Б П Л А. Він вважає, що у дві тисячі двадцять четвертому році слід зосередитися на розширенні операцій, де будуть використовуватися безпілотні технологічні системи. Ну і буквально кілька годин тому, ви, напевно, вже бачили, ми це публікували на моїх ресурсах, заява Дмитра Марченка, соратника Валерія Федоровича і генерала, який він з менеджерів захист Миколаєва в перші дні повномасштабного вторгнення. Тут генерал Марченко заявив, що за його даними Росія е, перегруповується і цілком можливо буде новий наступ на Київ, аби відтягнути ресурси наші і зайти на територію України е, на південних рубежах, масштабно атакуючи і влаштовуючи штурми вже із новотехнологічною зброєю. Мета Путіна – це повністю все Чорне море, підхід до Чорного моря окупувати. Тому слід поквапитися із виробленням зброї, із мобілізацією в тому числі. Я зараз продовжу, але, друзі, бачу по статистиці, що шістдесят відсотків тих, хто дивиться наше відео, не підписані. Забуваєте, можливо, тому підпишіться просто зараз. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Поїхали далі. Одночасно із інтерв'ю Залужного cnn і заяв Дмитра Марченка доволі контрастне інтерв'ю на cnn вийшло із головою української розвідки Кирилом Будановим. Там, друзі, вже без обіцянок, як минулого року, зайти в Крим. А, але, як раніше, стриманий оптимізм є. Зараз обговоримо, який саме.
Взимку війна значною мірою стихне. І ось після зимки почнеться завершення цього конфлікту.
Військова допомога, друзі, це щоб ви зараз порівняли сказане Залужним і сказане Будановим. За словами Буданова, артилерійські системи перші в списку, і Україна потребує різкого збільшення кількості гаубиць, незалежно від їхнього віку і типу. Україна так і не змогла перевершити російську вогневу міць, особливо після того, як Москва звернулася до Північної Кореї, щоб не припиняти постачання боєприпасів.
Погляд у майбутнє, друзі, оптимістичний у Буданова. На окупованих українських територіях перебуває понад півмільйона російських військових, але він не бачить великого потенціалу для просування на лінії фронту в короткостроковій перспективі. Втім, голова ГУРМО припустив, що атаки на російську інфраструктуру можуть зрости, і це послабить росіян. Буданов був рішучим у своїй впевненості в повній перемозі над Росією. Попри занепокоєння громадськості щодо втоми українських військ, переваги Росії у внутрішньовійськовому виробництві та відсутності руху на фронті. Наступні шість місяців, каже він, будуть цікавими. І оскільки, каже, в цей період закінчиться російський наступ на фронті, і, на думку Буданова, війна може завершитися лише в один спосіб – встановлення справедливості. Чому кажу? Тому що Росія збільшує і перегруповується кількість мобілізованих і військ, і Буданов говорить, що наступ буде на фронті завершений. Можливо, знає якусь секретну інформацію, він же розвідник, подивимось. До речі, в грудні двадцять другого року Буданов е, підтвердив, що Арестович служив в ГУР. А тепер е, цей воїн, е, пан Арестович, е, колишній радник Офісу президента і головний рупор О П на початку повномасштабної війни, вже тривалий час живе у Сполучених Штатах Америки. Журналісти опублікували розслідування, що саме ГУР допомогли Арестовичу виїхати із країни. У ГУР цю інформацію спростували. Сам Арестович на питання про виїзд відповідає, ну, якось виїхав, мовляв, обставини виїзду є державною таємницею, яку не можна розголошувати. А в Америці він зараз нібито працює на інтереси України, аби ми і далі отримували західну допомогу з допомогою його м, лобізму.
Головне питання: як виїхав Арестович?
З депутатської групи або Порошенка, або «Голосу», я зараз не пригадую, направив до Д П С У, нашої прикордонної служби, запитання, як виїхав Арестович. Відповідь Д П С У він опублікував, оприлюднив в соціальних мережах, і там було написано: «Державна таємниця».
Угу. Тому не, не буде ніякого пояснення. Як волонтер, як політичний, чи з якоюсь місією, чи як батько трьох, трьох дітей, а я ж знаю, що старшій дочці вже ж більше, ніж вісімнадцять, дев'ятнадцять, тому не підходить.
На дев'ятнадцять, да? Ну, якось виїхав, да.
Якось виїхав. Проблем на кордоні не було.
Не було.
Я зрозуміла. А, але законно.
Ну, законно, звісно.
Угу. З якою місією тут в Америці? Що, тому що, чи це просто відпочинок на Різдво?
Е, да, відпочинок.
Тому що я знаю, що ви з дружиною і сином тут.
Значить, е, ну давайте так. У мене є тут декілька програм, вони, до речі, закінчуються вже.
в яких я приймав участь. І ми знаємо, да, як, наскільки була проблематизована допомога Україні. Ну, можна сказати так, що моя діяльність, так би, як би делікатніше ще, е, мала певну дотичність до того, щоб Україні надали наступний транш допомоги.
Загалом цікаво, що Арестович за час повномасштабного вторгнення виїжджав за кордон дев'ять разів на різних підставах. Ми отримали документи, які фіксують ці виїзди, наприклад, на підставі рішень голови Де Пе Ес У, як радник Офісу президента. Всі ці поїздки тривали не довше дев'яти днів, йдеться в розслідуванні. І назад Арестович повертався, а от п'ять місяців тому поїхав і вже не повертається. Можливо, працює дійсно на розвідку, і саме завдяки йому Кирило Буданов в тому числі володіє такою обнадійливою інформацією. Напишіть, будь ласка, в коментарях з огляду на почуте, як ви вважаєте, кому слід довіряти з огляду на полярність цих думок, озвучених в статтях, зокрема cnn. Полярні думки. В основному, мені здається, на даний момент ми стикаємось із тим, що влада намагається на випередки якимось чином прикрити Залужного кимось із своїх підлеглих напряму підзвітних Офісу президента, аби, аби вони в медійному просторі відповідали за військо. Ну, принаймні, щодо Буданова, за останні кілька днів я це бачу. Подивимось, що буде на ставці. Вчора записала звернення до Володимира Олександровича. Я дуже сподіваюся, що Володимир Олександрович не допустить цього рішення. Рішення звільнити головнокомандувача генерала Валерія Залужного. Дякую вам за довіру, друзі. Підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас відео. До зустрічі завтра.